Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG і ми продовжуємо розбирати з вами обладнання для автоелектрика. Сьогодні у нас на огляді прилад GODIAG G T сто два, це універсальний тестер автомобільної проводки. Прилад у нас в першу чергу є доволі компактним та зручним. Що ж у нас тут всередині? Поїхали подивимося. Відкривши, ми маємо дві коробки. Перший у нас, власне, сам тестер, а в другій маємо комплектуючі. Сам прилад у нас виконаний ось в такому форматі моноблоку з кабелем. Загальна довжина кабелю близько дві цілих шість десятих метра. По комплектуючим у нас є сама голка пробника, вона вставляється ось таким чином зверху. Є крокодили для підключення до клем акумулятора, є плата для перевірки реле, а також є насадки для перевірки форсунок. Даний тестер можна використовувати в базових цілях автоелектрика, таких як, там, наприклад, вольтметр у нас тут є вбудований. Можна перевіряти буде полярність, можна буде подавати примусово плюс або мінус для примусового запуску певних компонентів, але він має ряд певних переваг. Це, мабуть, єдиний тестер такого плану, який на ринку у нас пропонується, який може тестувати реле. От у нас є така спеціальна платка, до якої підключається, власне, реле. Інший кінець у нас підключається до самого приладу. Ось у нас тут є класичний такий роз'єм. І на приладі у нас також тут є такий роз'єм. Ми підключаємо і можемо з вами вже перевіряти реле. Це ми детальніше покажемо вже безпосередньо в роботі біля автомобіля. І єдиний тестер на ринку, який дозволяє перевіряти, а також допомагати вам очищувати форсунки автомобільні. У нас є тут в комплекті також перехідничок такий з двома роз'ємами, самими універсальними, класичними. До тестера воно теж у нас тут під'єднується через допоміжний роз'єм. І за допомогою даного тестеру можна буде перевірити форсунку в роботі, тобто чи вона працює, а також зробити розпил для очищення форсунки. Це ми з вами сьогодні і перевіримо. Ну що ж, друзі, найкращий варіант перевірити такий прилад – це безпосередньо вже на автомобілі в робочих умовах. Для цього ми в першу чергу підключаємо крабики, які крокодильчики йдуть у нас в комплекті. Тут ви, в принципі, роз'єми місцями не переплутаєте, вони і позначені, і різної форми, тобто їх по-іншому не вставиш. Та підключаємо до клем акумулятора.
А також далі ми вставляємо нашу голочку для того, щоб було зручно працювати. Отож, по функціоналу нашого приладу. В першу чергу ми маємо ліхтарик, який світиться постійно і, в принципі, в темну, в темному боксі, в темному гаражі також дозволить вам зручніше користуватися по роботі з проводкою. Ми маємо вольтметр, який показує нам в реальному часі напругу. От зараз у нас є дванадцять вольт. На жаль, в камеру ми не можемо передати вам зараз екранчик, тому що він розрахований більш на такі умови, де в боксі у вас не сонячне світло. Хоча для своїх очей цілком зрозуміло і цілком, цілком добре видно. Також по приладу, як бачите, він має світлову також діодну індикацію, тобто от у нас є червоний колір і от такий от звуковий сигнал, це коли ми маємо плюс. Давайте на мінус клему. Ми бачимо чіткий зелен, зелений індикатор і інший звуковий сигнал. Таким чином наш прилад сигналізує, де плюс, де мінус, і можна навіть перевірити, власне, от є маса на автомобілі, бачимо, що от є, є чіткий зелений сигнал, бачимо по нулям на екрані і розуміємо, що це у нас маса. Другою дуже цікавою функцією даного приладу є тест компонентів, тобто примусова подача плюса. Це в нас кнопочка з положенням один, і бачимо, що є індикатор червоний. Друга — це в нас подача мінуса, і бачимо, що є світлова і звукова індикація по мінусу. Тобто, що ми робимо? Давайте зараз подамо примусове живлення на лампочку. Для цього шукаємо масу на автомобілі. Є. Живимо і подаємо плюс. Бачите, є, є обидва кола, але це можна зробити набагато простіше. В приладі у нас є такий крокодильчик, який подасть нам масу, і ми вже тоді простіше навіть таким чином заживлюємо і можемо перевірити. В цей момент ми бачимо на екранчику приладу напругу, яка подається на компонент, це зараз десять і вісім вольта, і таким чином можемо перевіряти компоненти. Також прилад подає не тільки плюси, давайте перевіримо по заземленню. Для цього ми подаємо примусово плюс на лампочку і подаємо заземлення. Бачите, таким чином можна перевіряти коло не тільки по плюсовому, а й по мінусовому. Також цікавою функцією даного тестеру це буде пошук по обриву проводки. Є, в принципі, на ринку тестери, які йдуть трасошукачі, називаються, ви підключаєтеся, ведете і бачите приблизно, де той провідочок, власне, має обрив. Весь прикол тих приладів в тому, що вони дуже умовні, а от подібного плану тестери, вони йдуть дуже точні, тому що тут ви підключаєтесь чітко там до одного кінця кабелю, і по-іншому бачите, що у нас є контакт. Тобто, якби от у нас тут ізоляція, можна собі зорієнтуватися, що це обрив, ми не бачимо. Тут бац, і вже є, є контакт. Також цікавою функцією приладу це робота, там, наприклад, по перевірці запобіжників. Тобто ми можемо перевірити, бачимо, що плюс у нас є дванадцять і сім, Бачимо, що є. А тепер уявімо, що запобіжник у нас не працює. І в такому випадку на одному виводі у нас з вами є плюс, на іншому кінці у нас з вами немає. Тобто таким чином можна спокійненько собі перевірити, чи запобіжники у вас цілі, чи ні. І тепер переходимо до самих цікавих функцій даного тестеру, тому що подібні функції в тестерах такого плану я бачу вперше. Отож, перша цікава функція у нас – це тест-перевірка реле. Для цього ми використовуємо такий от перехідничок-адаптер, який йде в комплекті. Цей кінець у нас підключається до додаткового виводу на тестері. Тут ви контакти також не переплутаєте місцями. Ось, затискаємо і по цим всім виводам ми підключаємо до реле відповідно до маркування. Тобто, от бачимо вісімдесят сім А, тридцять, вісімдесят шість. Такі маркування ми шукаємо на реле і по ним, власне, підключаємося. Отож, бачимо, кабельочок у нас вісімдесят сім А. Це саме якраз центральний контакт. Так, тридцять, тридцята клема у нас тут, вісімдесят шість тут, вісімдесят п'ять у нас тут і вісімдесят сім лишається у нас тут. Як, власне, тестується реле? Ми маємо кнопочку таку от жовту на приладі і запускаємо реле. Бачимо, власне, що індикація є, а також бачимо світлову індикацію на реле, але уявімо, що у вас реле без світлової індикації. Для цього на платі у нас є три діода, три індикатора. Якщо вони всі у вас загоряються, то реле, відповідно, справне повністю. Тепер перевіримо на іншому реле, де ми з вами зараз зімітуємо залипання контакту. Ось у нас є чотирьохконтактне реле. Підключаємось так само до виводів. Подаємо імпульс. Бачимо, що реле працює. Бачимо також, що у нас тут два індикатори робочі, тому що на цьому реле відсутній контакт вісімдесят сім А. А тепер зімітуємо з вами банальне залипання контакту. От, наприклад, порушимо з вами ізоляцію і просто помістимо ізоляцію між контактами реле. Бачимо, що реле працює, але зараз у нас на платі горить лише один індикатор, тобто це те, що подається живлення, але другий індикатор у нас не працює. Тепер забираємо ізоляцію і бачимо, що працює у нас і другий контакт.
Таким чином ви можете і запустити реле, і перевірити, чи воно справне. Друзі, якщо тест реле ми ще бачили у приладах дорожчих інших виробників, хоч там реалізовано це трошки по-іншому, і тут ця платка, вона реально дуже зручно і дає розуміння набагато простіше, то ось у мене в руках бензинова форсунка, і такого ми ще не бачили в приладах навіть дорожчих, тому що даний прилад дозволяє перевіряти, а також робити промивку, очистку форсунки. Почнемо з перевірки. В першу чергу у нас в комплекті є ось такий от перехідничок, який йде на два виводи форсунок. Вони, в принципі, доволі універсальні і підходять для більшості форсунок. Підключаємо наш перехідничок до додаткового виводу на тестері і бачимо, в принципі, два цих кінця. Дивимося, який роз'єм підходить під вашу форсунку, і з'єднуємо. Тепер як запустити форсунку? Ми з вами тою ж самою кнопкою, якою запускали реле, натискаємо і чуємо характерний для роботи форсунки звук. Тобто таким чином можна перевірити, чи, форс-, чи клапан форсунки працює, чи вона не заліпша. Але і це ще не все. Наш тестер дозволяє робити промивку форсунки, і це робиться за допомогою от таких от перехідничків, які йдуть в комплекті, а також рідини для очищення форсунок, карбюраторів або інших паливних систем. Тобто, що ми робимо? Ми дивимося, підбираємо з цих трубок перехідничків потрібну нам по діаметру, нам підходить оця от грубша. Фіксуємо форсунку. Також відмічу, що додатково у нас є в комплекті резинові ущільнювачі, тобто, щоб її не псувати, то можна користуватися від комплекту. Беремо рідину, відразу знімаємо клапанець додатковий з рідини і, мабуть, зараз ми перейдемо з вами вже на асфальті, щоб показати в роботі. І ось цим от, власне, кінцем ми вже фіксуємося у розпилювачі. Далі в нас для перевірки натискаємо цю ж кнопку жовту, яку ми подавали для запуску форсунки або перевірки реле, і перевіряємо, що буде. Бачите, пішов розпил. Таким чином можна і перевірити, як саме розпилюється, тут доволі таки чітко видно. І е, за допомогою такого очисника можна перевірити, прочистити, промити форсунку. Будьте обережні при знятті форсунки. Ну що ж, друзі, ми намагалися вам розкрити максимально та детально показати в роботі даний прилад. Я думаю, що даний прилад стане в нагоді як початківцю, так і професійному електрику. І чесно скажу, що нас приємно здивували нові функції по роботі з реле перевіркою та перевірка і промивка форсунки. Такого ми раніше, в принципі, в такій реалізації не бачили. І те, що в ось такому компактному класичному приладі реалізовані навіть такі функції, це нас дуже тішить. Тому однозначно рекомендуємо такий тестер до купівлі. Якщо вам цікаві відео такого характеру для перевірки різних приладів, пишіть в коментарях, і ми будемо раді розкрити вам функціонал також інших приладів, інших виробників, щоб ви могли чітко визначитись для себе, що ж саме купити для свого С Т О. Підписуйся на канал, став лайк і залишайся з нами.